двадцять восьмого грудня відбулося засідання президії громадської організації ветеранів «Турбота», яке провела голова організації Прокопенко Людмила Петрівна. В ході засідання члени президії затвердили програму забезпечення діяльності громадської організації на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Значить, наша програма е, була розглянута і на комісіях міської ради, і на сесії міської ради. Депутати затвердили нам програму і також затвердили і заходи до цієї програми. Е, Я зараз вам коротенько хочу ознайомити вас із пунктами нашої програми. Значить, е, по-перше, наша програма буде е, називатися «Програма забезпечення діяльності громадської організації ветеранів П'ятихатської громади «Турбота» Організації ветеранів України Дніпропетровської області на дві тисячі перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Програма розроблена відповідно до статей сто сорок два, сто сорок три Конституції України, до пункту шістнадцятого частини першої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування, а також відповідно до Закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і також статті другої одинадцятої <clears throat> нашого статуту. Значить, мета і напрямки нашої програми, вони не змінилися. Головне, головне, головна мета – це забезпечення соціального та правового рівня життя наших людей. А забезпечувати ми будемо за допомогою установ, організацій, у яких є такі повноваження, щоб забезпечити нормальне життя наших ветеранів, пенсіонерів. До програми включені проведення заходів. Це всі державні свята. Відповідно до цієї програми, до цих заходів виділені, звичайно, і кошти для нашої роботи, нашої організації. В основному, працюючи з ветеранами нашої організації, яких на сьогодні близько восьми тисяч. Ця цифра ще не уточнена, ми її уточнюємо зараз. На кінець року вона така – сім дев'ятсот дев'яносто вісім Чоловік сьогодні пенсіонерів, ветеранів, яких ми обслуговуємо різних категорій. Категорій АТО, афганців, чорнобильців і учасників війни. На сьогодні учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни у нас десять чоловік залишилося. Основні напрямки реалізації програми – це сприяння об'єднанню зусиль громади з органами місцевого самоврядування щодо захисту своїх прав і законних інтересів, От, також правова і соціальна допомога, співпраця з іншими громадськими організаціями. Також основним із таких моментів це сприяння збереженню пам'ятників меморіалів. Ви знаєте, що на сьогодні в нас пам'ятники меморіали потребують і ремонту, і відновленню, тому ми це теж включили в свою програму. І я думаю, що ми свої пропозиції надамо і до міської ради, щоб вони включили в благоустрій кладовища в тому числі. Да, ми теж тут його вписали, бо з кладовищами дійсно дуже багато є питань. І недавно ми столкнулися з цією проблемою. Ми не повинні стояти осторонь всіх цих питань. Сприяння волонтерської діяльності. Це теж така добра справа. Є центр волонтерів, який співпрацює з іншими волонтерами, це волонтери АТО. І недавно ми побували в військовому госпіталі. Всі, значить, працівники, з ким я там зустрічалася, передали подяку за те, що відвезли подаруночки, порадували наших бійців. Їм це дуже-дуже потрібно. Особливо вони раділи дитячим малюнкам. Будемо і надалі продовжувати наші ці акції.
Також під час засідання президії було затверджено план заходів та план роботи ветеранської організації на дві тисячі двадцять перший рік та на перший квартал дві тисячі двадцять першого року.